Мафи знесли, та проблема лишилась. Наразі на місці кіосків розгорнулася стихійна торгівля. Побачити такі точки можна по всьому місту. Не стала винятком і вулиця Новокримська. Тут на імпровізованих прилавках продають переважно овочі та фрукти. Та чи відповідають такі продукти санітарним нормам, невідомо. Для того, аби торгівля була не лише прибутковою, а й безпечною, у міськраді планують створити так звані комунальні ринки. Кажуть, такі торгівельні точки будуть по кишені навіть пенсіонерам.
Во всех районах города, вот, э, не- недалеко от мест э, скопления стирки- стихийной торговли будут выделяться площадки, вот, на которых э, будут коммунальными, опять же, средствами организовываться м, какие-то прилавки, вот, и куда мы будем приглашать э, торговать э, ну, тех, кто сейчас торгует на улицах нелегально.
Загалом у Дніпрі працює вісімдесят два офіційні ринки, та прилавки тут коштують від п'ятисот гривень. Місця ж на комунальному ринку, кажуть, коштуватимуть десять-п'ятнадцять гривень на місяць. А ось для пільгових категорій населення і зовсім безкоштовно. Самі ж продавці до такої новини поставилися з пересторогою та говорять, якщо місцева влада усі обіцянки виконає, вони лише за.
Якщо буде десять гривень, будемо це своє бачити скільки. Будемо продавати. Що можна в руках принести? Трошки принесли і якась добавка до пенсії. Якось треба виживати.
Ще один комунальний ринок планують створити за містом. Все на кшталт одеської торгівельної точки, що має назву «Сьомий кілометр». Наразі у Дніпрі знесли декілька сотень мафів. Кіоски демонтували та відправили на спеціальний майданчик. Частину підприємці забрали, та більше сотні контейнерів так і лишилися у комунальників. Переважно це старі та непотрібні конструкції. Та у міськраді переконують, приймуть їх у комунальну власність міста та подарують друге життя.
Подальше от э, там, жилых домов, вот, от каких-то там мест, где люди могут противиться тому, что вдруг появится э, рядом торговый объект, вот, организовать э, тоже, скорее всего, социальной направленности, вот, и тоже коммунальный рынок, куда, э, на территорию которого будут свезены пригодные для торговли э, бесхозные киоски, вот, расставлены в каких-то порядках, вот, и в них будут предложены э, льготные места.
Наразі лише готують законопроект, який винесуть на наступній сесії міськради. З місцем ринку також поки не визначилися та запевняють, його обиратимуть на громадських слуханнях. Юлія Звягінцева, Микола Худолій. Новини п'ятдесят першого.